Доброго дня всім. У нас є більшість, п'ятеро з шести. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Прошу голосувати. На засіданні одноголосно. На засіданні комісії присутній наш Григорій Олександрович, заступник голови Волинської обласної ради. Вам всім попередньо був розданий проект порядку денного засідання постійної комісії Волинської обласної ради з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я материнства та дитинства. Хто за даний проект порядку денного? Прошу голосувати. У кого будуть зміни, доповнення до порядку денного?
Я би хотів у
Так, прошу.
У різне внести ще одне питання.
Прошу.
Можна озвучити, так?
Так.
Дякую. Мене цікавить питання щодо вшанування пам'яті загиблих медиків, які ми і займалися, і бойових медиків. Е, дуже добре, що Василь Михайлович Князевич, бувший міністр охорони здоров'я, підняв це питання. Ось і орден Святого Пантелеймона ініціював внесення медиків, бойових медиків загиблих з формуванням так званої книги пам'яті на вседержавному рівні. І ця інформація е, збиралася і мною, і членами нашої комісії, але м, це було якось так спорадично, цю інформацію важко е, знайти, важко її е, дістати. Ось. І м, після того, як ми сформували цей список загиблих, мені і, форм... і телефонували, і писали, і зверталися, що ще тих медиків не врахували, ще інших не врахували, не подали, не запросили. Ось, а також у е, засобах масової інформації, зокрема Фейсбук і так далі, можна було бачити, що різні заклади охорони здоров'я е, вшановують пам'ять тих медиків, яких, про яких ми не знали. Я би хотів все-таки, щоб ми е, в області налагодили це питання, постарались, по крайній мірі, адже е, той мінімум, який ми можемо для них зробити, це вшанувати пам'ять. Це я би хотів просити, щоб ми е, якимсь чином, наприклад, щоб е, управління охорони здоров'я, наприклад, зробило.
Давайте так, давайте вносимо питання, а потім будемо далі.
Так, будь ласка, так, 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 так.
Вносимо питання про вшанування пам'яті загиблих медиків. Хто е, за порядок денний в цілому з доповненням? Прошу голосувати.
Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про керівника комунальної установи Волинський обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Доповідає Смирнова Ірина Миколаївна, заступник начальника відділу з питань управління об'єктами О, да, спільної власності територіальних, я подивилась, чи є, да, да, сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату Волинської обласної ради.
Є.
Прошу дуже.
У зв'язку із закінченням терміну дії контракту з директором комунальної установи Волинський обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей, відповідно до підпункту А пункту двадцять один контракту, укладеного сімнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року, пункту два статті тридцять шість Кодексу законів про працю України пропонуємо звільнити Йовик Галину Володимирівну з посади директора комунальної установи Волинський обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей у зв'язку із закінченням терміну дії контракту.
Ну, правильно.
Крім того, до призначення директора комунальної установи Волинський обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей пропонуємо покласти виконання обов'язків керівника установи на вихователя-методиста Кондратович Наталію Антонівну.
У кого будуть питання до Ірини Миколаївни? Хто хоче виступити по даному питанню? Вам всім були роздані проекти е, висновків, рішення по даному питанню. Хто за проект рішення? Прошу голосувати. У кого будуть якісь зміни, да, до запропонованого проекту рішення? Хто за проект рішення в цілому? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Переходимо до другого питання порядку денного. Про керівника комунального підприємства Ковельський центр медичної реабілітації та паліативної допомоги Волинської обласної ради. Доповідає Смирнова Ірина Миколаївна.
У зв'язку з закінченням п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року терміну дії контракту з директором комунального підприємства Ковельський центр медичної реабілітації та паліативної допомоги у відповідності до положення про порядок призначення та звільнення з посади керівників підприємств, установ, організацій, об'єктів спільної власності пропонуємо продовжити термін дії контракту з Віслогузовою Наталією Вікторівною строком на п'ять років.
У кого будуть якісь виступи? Хто хоче виступити? Запитання?
Якщо можна, в мене питання буде.
Можливо, добре, дуже прошу.
Дякую, Івановна.
Шановна е, Наталія Вікторівна, скажіть, будь ласка, які найбільш складні моменти останній рік спостерігались у вашій роботі при виконанні цих обов'язків, які ви виконуєте?
З одинадцятого нуль третього двадцять п'ятого року ми перейменовані з хоспіс Волинської обласної клінічної лікарні в центр реабілітації, Ковельський медичний центр реабілітації та паліативної допомоги. Якби зустрілися з такими питаннями, як заключення пакетів по реабілітації, тому що до цього працювали тільки на двох пакетах по стаціонарній паліативній допомозі і мобільній. В цьому році заключили пакет по амбулаторній, надання амбулаторної реабілітаційних послуг в амбулаторних умовах. На наступний рік плануємо надання реабілітаційних послуг в стаціонарних умовах. Ну от, власне, з заключенням цього пакету маємо деякі проблеми вирішити для того, щоб заключити цей пакет. Це кадрові питання, тому що потрібно добрати спеціалістів по цьому пакету. Він значно ширший, як амбулаторна реабілітація, закупити значно більше обладнання для реабілітації вже стаціонарної. Ну і для того, щоб розширити площі, проводимо поточний ремонт в головному корпусі, власне, в якому знаходиться зараз хоспіс. Поки ми плануємо паліативних ліжок зменшити, тому що по умовах ен ес зе у нам значно скоротили терміни перебування паліативних хворих. І зараз наша лікарня, стаціонарне відділення паліативне, не завантажене по повній, на повні ліжка ми не працюємо. У нас шістдесят ліжок, працює на тридцять п'ять сорок, тому що досить скорочені терміни і паліативних пацієнтів, щоб такий обіг був великий, немає. Тому ми плануємо, тому, да, ну, дякувати Богу, що немає стільки паліативних, але і паліатив до паліативу трошки неправильний підхід, тому що паліатив – це не два місяці, так як нам дали ен ес зе у, і не така ціна, про ціну це взагалі навіть і мови немає.
Невигідний пакет взагалі. Так. І не така ціна.
І терміни два місяці – це не для паліативних пацієнтів. Ну, але більш-не менш, може, десь умови зміняться. Тому ми прийняли таке рішення, щоб робити сорок ліжок паліативних лишати, або тридцять, це ми ще будемо узгоджувати з управлінням охорони здоров'я, а двадцять ліжок робити стаціонарних реабілітацій, щоб стаціонарне відділення працювало на, якби, на повну потужність. Тому зараз працюємо над проблемами кадрів, над проблемами поточних ремонтів, щоб додаткові зали створювати для реабілітації, і над проблемами закупівлі обладнання, щоб все-таки вийти на стаціонарний пакет, тоді значно збільшиться фінансування закладу. А далі вже, якщо буде потреба, то збільшувати площі, збільшувати об'єми надання допомоги. І будемо бачити.
Скільки мультидисциплінарних команд зараз у вас працює?
Дві.
Так, амбулаторно дві мультидисциплінарні, два лікаря, дві мультидисциплінарні, два психологи, терапевт мови і мовлення.
Ну, вам треба ще тоді дві на стаціонар.
Ще треба дві на стаціонар.
Є ще в когось питання? Хтось хоче?
Дякую, я задоволений. Ні, немає.
Всі ви мали проєкт рішення. В кого будуть якісь доповнення до даного проєкту рішення? Хто за даний проєкт рішення, прошу в цілому, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Переходимо до третього питання порядку денного. Про керівника Горохівського психоневрологічного інтернату доповідає Смирнова Ірина Миколаївна.
У зв'язку з закінченням шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року терміну дії контракту з директором Горохівського психоневрологічного інтернату Ковальчук Юлією Олександрівною, відповідно до положення про порядок призначення та звільнення з посади керівників підприємств, установ, організацій, об'єктів спільної власності, пропонуємо продовжити термін дії контракту з Ковальчук Юлією Олександрівною терміном на п'ять років.
Кого будуть запитання до Юлії Олександрівни?
Що можна?
Будь ласка.
Шановна Юлія Олександрівна, скажіть, будь ласка, як ви плануєте залучати додаткові кошти? Не знаю, можливо, в складний час. Ось, і кошти потрібні, на бюджет розраховувати це добре, але і самим треба працювати. Як ви плануєте залучати додатково кошти?
Дякую за запитання. Ми вже активно працюємо п'ять років в крайні над залученням додаткових коштів, оскільки активно працюємо з нашою територіальною громадою. В цьому році нам виділено додаткових чотириста дев'яносто п'ять тисяч, оскільки ми були учасниками при освітньому циклі створення терапевтичного середовища серед осіб з інвалідністю, який реалізовувався у співпраці між товариством друзів дітей Сіверського воєводства Республіки Польща і Волинською міською радою. В рамках цієї, цього проєкту одинадцятого вересня ми відкрили керамічну студію, що були додатково залучені кошти громади, кошти наших польських спонсорів і також отримали компенсацію з центру зайнятості на облаштування двох функціональних робочих місць центру тридцять двоє ротації. Окрім того, у нас чотириста дев'яносто п'ять тисяч – це територіальна громада, а вісімдесят тисяч – це облаштування функціональних, так, в одному місці вісімдесят тисяч, а ми їх облаштували два.
Яка сума? На одне одного місця, так?
От, окрім того, у нас підписаний був меморандум з нашими німецькими партнерами. Ми залучили двадцять дві тисячі євро на облаштування підіймальної платформи, яка вже на сьогоднішній день в запуску і вона діє. Тому ще, крім таких великих проєктів, ми працюємо з дитячою місією України, з благодійниками, меценатами, які теж надають свою посильну допомогу.
Дякую за відповідь.
Кого ще будуть запитання? Ну, всі ми з вами були присутні, їздили, бачили роботу вашого закладу. Я думаю, що от, правда, тільки позитивні відгуки, да.
Тільки позитивні відгуки. Я уявляю, які були позитивні відгуки, коли в крайній раз мені не вдалося поїхати.
Дуже переймалися.
Там всі переймалися.
Да. Ну, і за майданчик ви ще не розказали.
Так, ще додатково ми за кошти Бродівської територіальної громади у травні місяці відкрили спортивний майданчик, а минулого року в вересні місяці на сімдесят років теж залучили кошти громади триста п'ятдесят тисяч і відкрили творчий майданчик, сцену з глядацькою залою і з реабілітаційним майданчиком. Тому активно залучили кошти.
Да.
Я хотів би ще раз сказати, що пані Юлія не просто робить для свого закладу. Багато вчаться, приїжджають колеги з інших областей, наші, представники наших відповідних аналогічних структур закладів приїжджають, приймають один в одного передовий досвід, досить такий. Ми бачимо цей рух вперед, є динаміка, і попереду пані Юлія веде за собою всіх. Так що дякую вам за вашу роботу, за те, що так згуртували колектив керівників. Ну і всім керівникам дякуємо, тому що дійсно складна, дуже складні, як правильно сказати, мешканці ваших закладів, дуже складні люди складної долі, люди складною світосприйняттям, і, відповідно, їх важко сприймати. Але колективи працюють і створюють неймовірну таку затишну, прекрасну атмосферу, щоб ці люди відчували себе як вдома. Дякую вам за це. Це дійсно велика справа, і вона вам вдається.
Дякую. Окрім того, вийшли на міжнародний рівень. Ми зараз збираємося в Польщу
З мешканцями своїми.
з мешканцями, так, будемо приймати участь в міжнародному футболі в Лізі чемпіонів. Тому з двадцятого по двадцять восьме вересня ми плануємо
Рідний Рівному. І скільки ви привезете?
чотирнадцять мешканців.
Це
Так.
Що за, за...
жіночої статі чи чоловічої?
Чоловіки, так.
Чоловіки.
Завдання мінімум призове місце привести, так?
Так, ще головне участь, але
Завдання поїхати і приїхати.
Так.
це, це вперше в історії
Це теж буде подвиг.
Бо це вже будуть в соціумі
інтернатів.
Да.
вони, ну, це не просто. І ця команда в спартакіаді всеукраїнській повіру себе бере участь, і вони там будуть призерами, переможцями, тому все логічно.
Так.
А в Польщі це команда теж якогось аналогічного закладу, не?
Це наша, але йдуть міжнародні. Це турнір з футболу серед осіб з інвалідністю.
Так. Ага.
Тому ми так якби з інституції, а всі решта всі люди з інвалідністю, які проживають тут.
Просто люди з інвалідністю.
А ми ж
Але є категорія, ну, згідно положення, так?
так, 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 так.
А оскільки Україна вже знає, що такий заклад є, перемагає, то тут вже все логічно, чому делегована.
Брали участь спеціально в Олімпіаді України, вибороли інституті.
Так.
Шановні члени комісії, всім вам був розданий е, проект рішення. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до різного і до нашого четвертого питання про вшанування пам'ять загиблих медиків. Прошу.
Вже може бути, звичайно.
Так. Дякую вам. Дякуємо за роботу.
Можу продовжити.
Так, давайте. Так.
Шановний Григорій Олександрович, шановна Олена, шановні колеги, шановні присутні. Питання вшанування загиблих взагалі є надзвичайно актуальним, а вшанування медиків загиблих і бойових медиків для нас, для нашої комісії є теж надзвичайно актуальним, на мою думку. І ось те, що я сказав, що Василь Михайлович Князевич дуже добре, що започаткував цю акцію, то я би хотів з цього приводу просити нашу комісію, ось присутніх, щоб е, допомогти все-таки зібрати цю інформацію. Для цього я пропоную, можливо, е, активніше управління охорони здоров'я по медичних закладах е, зібрати цю інформацію, а також, можливо, звернутися до керівників громад. У них теж є інформація, якої нам бракує, щоб, наприклад, раз на місяць, наприклад, до п'ятого числа місяця, подавати нам прямо на комісію цю інформацію. За е, формою,
Хоч хоч раз.
Так, я думаю, що найкраще управлінню подавати, а вони вже будуть, ну,
за формою, ну, управлінню, ну, добре, так, так, так.
Ну, я думаю, що можливо раз в квартал, раз в місяць, може частіше, да, да, це за, за час.
Раз у квартал можемо, можливо, за час, то так. Раз у квартал, дійсно, за е, певною стандартною схемою.
Або по мірі появи. Е, как би заклади мають знати, що вдруг, ну, стається, то вони мають повідомити.
так.
А
У разі,
Так, так, але
якщо ні, то
у разі
краще все-таки податок.
да,
Все-таки
необхідності,
да,
У разі, в разі необхідності,
податок, мені здається.
у разі необхідності
так.
виникнення.
е, оперативно інформувати про, а форму,
Формувати, так.
А планово, наприклад, конкретний раз у квартал.
я думаю, ну, технічну вже форму за, запропонуєте, так? Вже індивідуально добре.
Так, так, так. Форма у мене є, так. Так.
То ми підготуємо.
Але я хочу, да, до інформації, чого сталася така колізія, що у нас кількість загиблих медиків не співпала з реальною чисельністю, що ми рахували тільки активну фазу бойових дій з двадцять другого року, а насправді з чотирнадцятого року от є, були теж загиблі медики, які ніде не враховані.
Угу.
Тому зараз треба відновити ту нашу історію, справедливість і дійсно е, вшанувати пам'ять всіх, хто загинув за ті довгі роки війни.
Угу.
Тому вийшла така історія, да. І ми маємо це, звичайно, що сто відсотків відновити. Я тільки за і активно буду долучатися, якщо потрібно буде. Ми маємо написати свою книгу пам'яті Волині, медицини Волині про загиблих медиків.
Так.
У кого є ще слово, хто хоче доповнити?
Юрій Васильович, ви нас чуєте?
Так, Ірина Іванівна, добрий день.
Доброго дня.
Дуже хороша, гарна ініціатива, цілком повністю підтримуємо, але в нас є інформаційно-аналітичний центр, комунальне підприємство, яке може повністю збирати і аналізувати цю всю інформацію, тобто ми можемо і на них покласти цю всю функцію.
В проєкті рішення можна управлінню спільно так, з
З, так.
Ні, ну, пишете на нас, ми, ми в це, але
Ми
Вони самі, вони самі
інформаційно...
розпишемо, так, розпишемо, так.
аналізують, це правильно, це правильно.
Так, так, так.
форму ми пізніше
Так, так.
Підготуємо, так.
підготуємо.
Добре.
Хто е, за ще таку гарну ініціативу, а ми сформулюємо, як це ми подамо вже пізніше.
Так.
Прошу голосувати. Одноголосно. У кого ще будуть якісь питання заплановані, всі розглянуті. Я всім дякую за участь в засіданні комісії. Гарного всім і тихого дня. Побачимо.